Так, ось я вже потрапила на свій аккаунт. Тут я маю цей міні-курс. Ага, тобто тут я вже можу бачити свій прогрес, програма. Ого, програма. І це на 7 днів. Але я маю надію, все вийде. Ага, от я бачу практика, практика, побудова і асистента, задачі. Окей, а так я можу відкрити одразу практику, мені цікаво. Не все так просто. <laughs> Спочатку маємо пройти перший урок, і я гадаю, це дуже круто, тому що якраз зможемо проходити все правильно, по черзі, щоб я вже розуміла, що буду робити. Так, перший урок. Ось у нас тут зліва менюшка. О, до речі, дуже зручно переключатись. Бачу, який курс, бачу прогрес. Супер. Так, отже, перший модуль, але починаємо зі знайомства. Супер. Зараз буду дивитись відео. І все, починаємо. Ну, щасти мені.